Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Subaru Forester дві тисячі вісімнадцятого року випуску з мотором два і п'ять бензин, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автомобіль у дуже гідному стані, він офіційний, куплений в Україні. Дуже гарно виглядає. На оригінальних вісімнадцяти дисках у дуже крутій комплектації. Має камеру заднього руху, камеру справа в зеркалі. Дуже зручно паркуватись, має панорамний дах, має безключовий доступ, має адаптивне ксенонове освітлення, має дістронік, має утримання в смузі. Зараз йдемо до салону та комплектації. Салончик у нас чорний шкіряний, в дуже-дуже доброму стані. Преміум музика Harman Kardon, сабвуфер в багажнику, звісно, повний електропакет, пам'ять сидіння водія, шкіряне мультикермо з пелюстками, адаптивний круїз, утримання в смузі, датчики мертвих зон, автоматичне світло, тут безліч регулювань, старт-стоп, звісно, електробагажник. Тут вибір режимів керування автомобілем, класна мультимедіа з безліччю функцій, з навігацією, з Apple CarPlay, Android Auto, підігрів керма, звісно, клімат, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, задній ряд сидінь, все чистенько та охайно. Також у нас панорамний дах, ось так він виглядає. Скло все по автомобілю рівне, е, рідне, вибачте. Питань по техніці немає взагалі ніяких. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.